Добрий день, шановні колеги. Згідно плану роботи Івано-Франківської обласної ради, сьогодні відбувається засідання постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. Відповідно, затверджений порядок денний головою Івано-Франківської обласної ради пропонується депутатам для роботи. Склад комісії у нас шість чоловік. По поважним причинам сьогодні відсутній Панайда Олег Володимирович здійснює свій громадянський обов'язок по захисту України, а Івасик Василь Васильович знаходиться у відрядженні. Відповідно, присутні сьогодні чотири члени комісії. У нас є кворум, ми можемо починати роботу. Шановні члени комісії, пропоную вам до розгляду порядок денний. Отже, перше питання. Взагалі пропонується чотири питання. Три питання робочі, які виносяться на розгляд депутатського корпусу. Четверте питання – розгляд листів. Перше питання про проект рішення обласної ради про регіональну цільову програму надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає директор Департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Івано-Франківської обласної державної адміністрації Шкрібляк Дмитро Іванович. Дякую, присутній також приймає участь в роботі комісії. Друге питання про проект рішення обласної ради про обрання представників до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Доповідає голова постійної комісії Виноградник Тарас Теофілович. Третє питання про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять, постанови восьмого апеляційного адміністративного суду у справі номер вісімсот п'ятдесят сім дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату Івано-Франківської обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Дякую. А також четверте питання про розгляд листів доповідає голова постійної комісії. І різне. Члени комісії, в кого є питання до порядку денного, бо нам необхідно затвердити. Питання є, пропозиції?
Затвердити.
Затвердити. Оскільки змінами до законодавства про місцеве самоврядування у нас відбувається поіменне голосування, отже, внесена пропозиція затвердити даний порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Шевченко Олександр Леонідович.
За.
Дякую.
Можемо приступати до розгляду питань порядку денного. Отже, перше питання порядку денного про проект рішення обласної ради про регіональну цільову програму надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби військово-патріотичного виховання молоді на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає директор Департаменту з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Івано-Франківської обласної державної адміністрації Шкрібляк Дмитро Іванович. Дмитро Іванович, у нас подібна програма є, це зміни чи це вже нова на двадцять шосте?
Це нова на двадцять шостий рік.
Своїми словами, будь ласка.
Та у зв'язку з продовженням російської агресії на території України є необхідність надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України, що дислокуються на території Івано-Франківської області, та продовження регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Нацгвардії та Державної прикордонної служби військово та для військово-патріотичного виховання молоді на дві тисячі двадцять шостий рік. З метою реалізації програми та в зв'язку з надходженням до обласної військової адміністрації звернень від військових частин щодо надання фінансової допомоги просимо виділити на дві тисячі двадцять шостий рік сто мільйонів гривень. Прошу підтримати.
Е, Виділити чи просто передбачити, вже потім по бюджету.
Передбачити.
Передбачити. Програма передбачає, бюджет затверджує, потім відбувається виконання.
Так точно.
Шановні комісії, в кого є питання до доповідача?
Все зрозуміло.
У мене, якщо коротко питання, у нас була програма на двадцять п'ятий рік, вона виконана в повному об'ємі. Які
Так точно. І вносилися ще зміни.
Так. Тобто ми використали повністю всі кошти.
Саме так, і вносилися, в тому числі розглядалося питання на даній комісії також про доповнення.
Мгм. Які пропозиції у депутатів щодо даного питання, шановні колеги?
Не рекомендувати на розгляд сесії.
Є пропозиція розглян-, рекомендувати розглянути дане питання, проект рішення під час чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Шевченко Олександр Леонідович.
За.
Дякую. Шановні колеги, переходимо до другого питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про обрання представників до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Ви знаєте, ну, написано, доповідає Виноградник Тарас Теофілович. Згідно законів України, статті п'ятдесят першої та статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування, а також статті п'ятдесят першої Закону України про національну поліцію, ми делегуємо депутатським корпусом, розглядаємо на комісії кандидатури, пропозиції щодо участі в роботі постійної комісії щодо атестації бажаючих служити, проходити службу в Національній поліції. Відповідно, ми вносимо такий проект рішення, це було оголошено і розписано, що бажаючі подавали свої кандидатури, такі пропозиції. Станом на сьогоднішній день До, на адресу Івано-Франківської обласної ради надійшла пропозиція від Івано-Франківського обласного комітету профспілки працівників державних установ, адресовано голові обласної ради Сичу Олександру Максимовичу. Обласний ком... Читаю листа. Обласний комітет профспілки працівників державних установ України просить вас розглянути можливість обрання представником до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, члена первинної профспілкової організації Івано-Франківської обласної ради, консультанта відділу організаційної роботи виконавчого апарату обласної ради Дмитрука Андрія Васильовича за підписом голови Івано-Франківської обласної організації профспілки працівників державних установ Ніна Гушпі. Є біографічна довідка, шановні члени комісії, чи надходили ще якісь, може ви знаєте, може в фракціях, може до депутатів зверталися пропозиції.
Можна вас?
Будь ласка, Василь Іванович Мельничук.
Шановні колеги, у нас вже склалася така практика, що однією з кандидатур ми подаємо когось з депутатського корпусу. І я пропоную на цей час делегувати від Івано-Франківської обласної ради Кролика Михайла Михайловича, депутата Івано-Франківської обласної ради. Всі ви знаєте, про кого йдеться.
Ага. Добре. Ну, у нас тут зараз, дякую, Василь Іванович, дивіться, тоді у нас виходить і дві кандидатури.
А то дві треба.
Дві треба, дві кандидатури. Тобто ми розглядаємо питання за листом Івано-Франківського обласного комітету профспілки працівників державних установ кандидатура Дмитрук Андрій Васильович, і ви вносите додаткову кандидатуру Королик Михайло як депутатського корпусу.
Михайлович.
У кого ще є пропозиції членів комісії? Немає пропозицій. Шановні колеги, отже, є пропозиція делегувати, обрати представниками до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції двох чоловік, а саме є звернення листом згідно Дмитрука Андрія Васильовича, а також пропозиція Мельничука Василя Івановича, Королика Михайла. Хто за, і розглянути це питання під час чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Хто за дані пропозиції, прошу голосувати. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. І Шевченко Олександр Володимирович.
За.
Дякую. Шановні колеги, третє питання порядку денного про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять, постанови восьмого апеляційного адміністративного суду у справі номер вісімсот п'ятдесят сім п'ятдесят шість двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску.
Доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Будь ласка, Дмитро Васильович, чи відбулися якісь зміни, побажання в законодавстві?
Шановні депутати, доброго дня. Після попередньої сесії, оскільки це питання не було проголосовано в сесійній залі, було дано доручення керівництвом обласної ради повторно підготувати цей проект рішення, винести згідно регламенту на розгляд вашої комісії з подальшим внесенням знову в сесійну залу, оскільки рішення може бути виконано тільки після голосування депутатами в сесійній залі. Змін не відбулося щодо рішення з попереднього розгляду.
Отже, яка є пропозиція? Ми маємо виконати рішення Верховного суду, а саме розглянути дане питання під час проведення чергової сесії обласної ради і прийняти рішення. Тобто ми не можемо заставити депутатів голосувати позитивно чи негативно, але рішення має бути. Тому ми розглядаємо на комісії. Правильно?
Так, все вірно.
Які є пропозиції щодо даного питання? Ми можемо виконати рішення суду. Отже, пропозиція винести на сесію для розгляду.
Винести на сесію.
Отже, по третьому питанню порядку денного поступила пропозиція винести даний проект рішення на розгляд депутатського корпусу для прийняття рішення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Шевченко Олександр Іванович.
За.
Дякую. Тепер переходимо до четвертого питання порядку денного, яке не виноситься на розгляд сесії обласної ради, про розгляд листів. Шановні члени комісії, доповідає Виноградник Тарас Теофілович, шановні члени комісії, десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сорок дев'ять на нашу комісію надійшов лист звернення від Національної спілки художників України. Лист, матеріали у всіх є, ви знаєте про цю ситуацію, вона висвітлювалась в засобах масової інформації, де тільки можна. Річ в тому, що на підставі вище накладеного, я про вже резолютивну частину, винести на розгляд постійної комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. Перше. Виконання рішення Івано-Франківської обласної ради номер п'ятсот дев'яносто три двадцять чотири дріб дві тисячі один від вісімнадцятого грудня дві тисячі першого року та акту приймання передачі від двадцять другого лютого дві тисячі другого року щодо завершення фактичної передачі Івано-Франківській обласній організації Національної спілки художників у власність адміністративного будинку по вулиці Незалежності п'ятдесят три, що в місті Івано-Франківську, який споруджений в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році за рахунок особистих коштів громадських організацій художнього фонду. Засідання комісії провести за участю уповноважених представників Національної спілки художників України і рекомендувати проект рішення Івано-Франківської обласної ради щодо внесення змін до рішення Івано-Франківської обласної ради. Шановні колеги, розкажу попередню історію. Тут посилання на документи. Скажіть, будь ласка, Дмитро Васильович, чи запро... от у нас є лист і засідання провести за участю повноважних представників. Ви їх не запрошували? Ну, то ми розглядаємо далі чи ні?
То треба передавати їм, що якщо вони там за рахунок художників фінансувались, треба передавати і все.
Так, тобто, ну,
Хай вже ті художники мають то приміщення.
перше, що ми, ну, щоб вони потім не сказали, що ми розглядали без їхньої участі, бо вони...
Ну, а то якщо ми хочемо їм передати, то що нам?
Зараз, Олександр Володимирович, дивіться, вони чітко написали, засідання комісії провести за участю уповноважених. Ну, їх нема.
Ну і що, ну нема.
Добре.
Ми ж, ми ж їх не запросили, а не вони нас.
Так.
То вони, ми свої помилки не повинні на них вішати.
Погоджуюсь, повністю погоджуюсь.
Тому я рахую, що якщо вони там фінансували, як ви кажете, за рахунок внесків художників, ну то їм треба передати вже, що і конфліктну ситуацію зняти.
Так, дивіться, у нас в матеріалах є справа номер дев'ятсот десять, дріб шістдесят два вісімдесят дев'ять, дріб сімнадцять від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року за позовом Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України до відповідачів Івано-Франківської обласної ради. Ну і вони пишуть то саме, що в заяві. Суд встановив резолютивну частину, читаємо. Ну, тут багато що розписав, суд розглядав ці всі Вони хочуть, але є рішення суду.
Угу. Вони хочуть, щоб ми їм передали. Ну, щоб не передавати?
Так, задоволення позову відмовити у дві тисячі сімнадцятому році.
Ну то що?
Зараз, ну, я ж мушу членам комісії довести інформацію. Потім зверталися з апеляцією п'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Зверталась знову обласна організація Національної спілки художників України.
Підсумку програли.
Абсолютно.
Програли. Але питання зараз, то, що я говорю, це добровільного нашого погодження обласної ради.
Встановили.
Я за те, щоб їм передати, в незалежності від судів.
Олександр Володимирович, дивіться.
Суди – це примусова історія, а ми добровільно.
Ні, ми знаємо, дивіться, ми знаємо, що, але питання в тому, що йде трансляція, нас всі бачать і так.
Та хай дивляться.
І рішення суду. Апеляційні скарги Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України залишити без задоволення. Все.
Ну, це ж таке.
Так. Тому це я мав, це я мав довести, довести до відома членів комісії.
Ми маємо добру волю, якщо хочемо віддати.
Ми ж не приймаємо рішення, ми розглядаємо.
Ну, ми на своєму комісії теж щось приймаємо якісь рішення.
Так. Друге, дивіться, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сорок відбувалося засідання профільної комісії, яка відповідає за комунальне майно. Ми не профільна комісія до комунального майна. І вони розглянули. Доповідала Оксана Лебідь, виступав Ігор Очкур, голова комісії, та Марія Савка. Вирішили відмовити творчій спілці Івано-Франківська обласна організація Національної спілки художників України у передачі у власність.
Голосували за основу і в цілому за п'ять, утрималось нуль, проти нуль. Рішення прийнято. Показую документ.
Підготовлено добре. Ну то, що вони там свої комісії голосують, я пропоную під, ну, це підтримати і винести на обласну раду.
Так, так. Тому зараз, пане, пан, пані члени комісії, дивіться, я вам доповім інформацію, з документами можна ознайомитись. Ми розглядаємо лист, ми маємо дати їм відповідь. Абсолютно, правильно? Ми, яку ми можемо дати відповідь? Тепер розглядаємо пропозицію.
Ви, винести на сесію обласної ради про передачу, в незалежності від інших комісій і від рішення суду.
Розглянувши матеріали, винести питання на розгляд.
Так. Я за те, щоб віддати те, що їм належить.
Я зрозумів, я, я формулюю думку.
Так.
Тобто, вивчивши матеріали, враховуючи їхнє звернення, розглянути на, включити в порядок денний і розглянути на черговій сесії обласної ради їхні питання. Правильно?
Однозначно, так.
Які ще є пропозиції?
Ну, от, от дивіться, щоб розглянути, треба мати проект рішення. А проект рішення хто може підготувати?
Профільна комісія.
Ну, тоді готуйте проект рішення.
Ну, не ми готуємо.
Ну, профільна яка профільна. Хто буде готувати проект рішення?
Може, якусь спільну комісію провести, спілку
Ми, ми про це говорили, що провести спільне засідання двох комісій, нашої і їхньої.
Е, ну, от, от то, що ми говорили, та, ваша думка тоді була слушна.
Вони не збираються.
Давайте ми підготуємо проект рішення. Що, не можемо, не маємо права?
У положенні про комісію є повноваження. Ми не маємо права розглядати майнові питання. Ми щодо програм, підтримки Збройних сил,
Ну, ми пропозицію.
Спільне, спільне, найкраще спільне засідання.
Ну,
спільне засідання. Підходить така пропозиція? Провести спільне засідання і підготувати проект рішення.
Тобто ви як голови узгодите собі час, день.
Підходить.
Підходить. Дивіться, колеги, ви
Ні, ну якщо ми втрачаємо час, що вони там будуть, скажуть, що ми не хочемо, це ну, нема сенсу тоді зустрічатися.
ну, дивіться, ви, але в будь-якому випадку, навіть якщо ми говоримо зараз за сесію, то ми чергово воно взагалі не попадає, тому що треба сформований і є процедура формування порядку денного.
порядок денний вже сформований.
Це однозначно, що воно не попадає, навіть якщо ви хотіли це зробити.
Дивіться, поряд... Дивіться, порядок денний формується за десять днів до проведення сесії. Ми з вами знаємо, що сьогодні перше число, чергова сесія з голосу.
Ну, можна виносити з голосу.
Ну, але це питання потім, що мож-, можуть виникати, ну, коли якісь суперечки, можуть якісь рішення, рішення, то ситуація виникати.
Дивіться, колеги,
Якщо депутати проголосують, то які суперечки вже будуть?
Ну, не дотримана процедура, можна оскаржити.
поступила пропозиція, давайте так, по черговості.
Запросити представників спілки.
Спільне засідання. Спільне засідання.
Дивіться, поступила...
Я не проти, я першочергово.
Ми просто, ну, у нас так як голосуємо за це, за цю сіль, взагалі не зрозуміло чого.
Так, так.
Це смішно вже, ну, да, воно рішення суду, розумієте, ми так виступаємо, так, знаєте, як, як циган сонцем крутить.
Бо є рішення суду. Просто так.
От. Ну, і так само і з цими художниками. Ну, треба віддати тим, що воно належить. А то ми так крутимо, тому що хтось там, комусь там не подобається. Ну, нащо так робити? Ну, ми тоді самі собі протирічимо. Ми тоді так само поступаємо, як, як багато хто зараз в великих тих компаніях медійних, що зараз говорили одне, а вийшло інше.
Ми просто не повинні так робити. Ми повинні робити чесно.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
З тим піском треба вже поставити крапку, і з цими е, художниками. Ну, слухайте, художники, ну заслужили вже щось. Ну, вони малюють.
Олександр Леонідович, дивіться, по піску там взагалі там ситуація, вже обласна рада не має повноважень голосувати, приймати рішення, бо забрали ці повноваження в органі місцевого самоврядування, вирішує міністерство.
Та я знаю, що
А ми мусимо це, бо є рішення суду. Його треба виконувати. Потім, якщо ми не виконаємо і не включимо порядок денний, позивач звернеться до суду і скаже, вони не виконують рішення суду. Ну так, ну так закони прописані. Дивіться, я почув декілька конструктивних думок. Я зараз вношу пропозицію, то, що я зрозумів, а ви мене поправите. Є пропозиція розглянути ще раз це питання за спільного засідання за участі з постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань комунального майна, а також за участі представників звернення, або хто до нас звертався.
Угу. Обов'язково, так. Спілки.
Чому? Тому що є рішення тої комісії, яка проти, є рішення законне, яке вступило в законну силу, а ми, наша комісія, маємо розглядати тільки рішення, які вступили в законну силу і не можемо суперечити суду, але ми маємо і розглянути. Тому є пропозиція.
ну, ми розглянули, ми маємо право сказати свою думку.
Маємо, дивіться. Але я би, я вношу пропозицію це зробити під час спільного засідання і за участю заявника, бо ми ж його не чуємо. Ну, написали добре, скажіть, що, як, до чого. Ну, щоб більш детальніше розібратися.
Ну, але треба було нам покликати їх.
Я вніс таку пропозицію, шановні.
Ну, ми не покликали, то ми, виходить, самі собі протирічимо. Хочемо покликати їх, але самі не покликали. Да?
Це я не покликав, це зобов'язаний.
Ні, та не винні діло. Просто ну, воно таке смішне питання, що навіть і не варто. Ми, ми, ми стаємо такими, знаєте, формалістами. От ціла країна стає формалістами. І тому ми ніяк, ніяк не можемо ні ворога перемогти, бо самі постійно крутимо як циган соуса. От і все. Якщо ми це перестанемо робити, ми тоді нарешті будемо мати країну. Це моя думка.
І дивіться, от одна пропозиція, і друга пропозиція є Олександра Леонідовича винести дане питання, підготувати проект рішення, винести на рішення.
Хай депутати голосують, як собі хочуть.
Дві пропозиції.
Я рахую це правильно.
Якщо є дві пропозиції,
Якщо депутати не хочуть підтримати художників, ну то де їхня совість? І все. Все просто. Тим більше вони фінансували за рахунок пожертв, внесків цих людей, які тоді малювали картини. Правильно я зрозумів? Ви ж, ви ж це сказали.
повністю, так, так. Ну, в листі написано.
Ну, то значить, це ми, виходить, хочемо у них відібрати і не хочемо, або не хочемо віддати їм належне.
Ну, Олександр Леонідович, дивіться, судячи з вашої логіки, це будувалося за гроші для обласного обкому партії, то що зараз комуністична партія має право звернутися і сказати віддайте.
Ні, ну це, це трошки не то. Комуністична партія і художники то різні речі.
Ну, чекайте. Я вважаю, що у нас на комісії ми маємо розглядати питання в правовій площині щодо закону України і регламентуючих документів. Свої особисті думки.
Я, я, якби була комуністична партія далі, її, верніше, її б не було, то цього будинку б дурного не було, там, де сидять багато бездільників.
Дивіться, є... я запропонував конструктивну пропозицію.
Така моя думка.
Провести спільне засідання двох комісій, зап- запросити заявників і прийняти дане рішення. Я вношу таку пропозицію.
Ну дайте, я на, на комісії тоді не буду цим участвувати, нема сенсу. Ну, немає, це втрата часу. Що ми конструктивні речі, ми вже проголосували, і слава Богу.
Ну, я не...
А ви вже ці спільні тоді самі між собою.
Так, ну...
Ви знаєте мою думку. Якщо треба, якщо буде спільне рішення, я прийду проголосую, якщо потрібно.
Ну,
А як ні, ну то ну, сенсу нема мені сидіти, говорити про те, що я і так. Я і так щодо цього питання, якщо воно там виникне, наприклад, на сесії я виступлю.
ні, Олександр, у вас буде своя окрема думка.
Да, я ви... Просто воно не ви... нікуди не виставиться, що, що виступати. Виступати про те, чого нема.
Олександр Леонідович, я єдине, що хочу сказати, дивіться, ми ж говоримо зараз, не переходимо на особистості, а говоримо конструктивно.
Та ні, ну ми ні разу не перейшли.
Так, дивіться, перше, погоджуюсь, дивіться, але коли ви кажете щодо конструктиву, ну, мені приємно, що ви прийшли на засідання комісії.
Я говорю про суть. Ні, ну так, не було кворуму.
Так, а скільки раз ми перекладали засідання комісії, щоб у нас був кворум, тому що в нас не вистачає людей. Е, дивіться, я як голова комісії вніс пропозицію.
Ну, це ж має право ходити там.
Воно, да, тільки читати закон України про місцеве самоврядування.
Ну, то нічого страшного.
Е, шановні колеги,
Щоб ми працювали нормально, то давно було б Україна, так?
так, погоджуюсь. Е, я вніс пропозицію провести спільне засідання за участю заявника і підготувати проект рішення до сесії Івано-Франківської обласної ради. Я отак хочу це запропонувати. Так, до сесії.
Ми, не, ми, ж не, ми ж не встигнемо на цю сесію, так? Що ми тоді хочемо?
На другу можна.
Да, друга дев'ятнадцятого числа.
Так, два тижні різниці.
Ну, а дивіться, та навіть та процедура, що ви говорите з голосу. Дивіться, якщо ми до сесії проведемо два засідання спільних, з голосу хтось може внести? Може внести. І треба тільки двадцять вісім чоловік, щоб змінити порядок денний сесії.
Ну, я би хотів просто, щоб люди знали, що кого вони вибирають в обласну раду, які політичні сили, які так от з цими художниками їх тріпають, як...
Погоджуюсь з вами. Так, і треба, от, от тут є, тут є чітко результати комісії. От, всі члени, п'ять членів комісії проголосували за, щоб відмовити.
Ну, це маразм.
Ну, так ми маємо, знаєте, також як лице. Ми тоді на засіданні комісії маємо спитати, а чого ви так проголосували, а чого ви так винесли рішення, а ви вивчали матеріали чи не вивчали? Ну, обговорення мають бути. А в нас так виходить, зібралась трійка без обговорення. Тому я кажу, давайте проведемо публічно збори, спільне засідання двох комісій.
А де ж нам по трійка? Перша не трійка, а четверо.
Ну, <laughs> добре, Олександр.
<laughs> Трійка б до цього хотіла, але без четвертого не могли.
Так. Так.
Завтра ж не буде зараз засідання
<laughs>
три плюс один.
комісії.
Олександр Володимирович, Василь Іванович,
Все.
Ставте на голосування.
Юрій Степанович, я вніс таку пропозицію.
Добре.
Давайте на голосування.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Це без е, винесення рішення, без е, на сесію обласної ради. Просто ми маємо для себе. Ми тут
А ми маємо право винести на, на сесію, чи не маємо?
не маємо.
Воно на- виносить проект рішення. Проект рішення повинен під- підготувати компетентний орган.
Профільна комісія, профільна голові.
Комісія чи управління, тобто вивчити ґрунтовне питання. Там же ж там не так просто, там же ж і рішення судів щось прописують, судді прописували. Там е, їм же ж передано було у власність, тільки там одна, одна ем, ну, Така теза, де з чим вони не погоджуються, що без права відчуження. І це вони тепер е, хочуть змінити, наскільки розумію.
Ну а що це за власність без права відчуження? Ви хотіли, щоб вам подарували автомобіль і
Ну, от, от
Тому і треба вивчити.
без права відчуження.
сказали, та ти, ти знаєш, ти маєш на ньому їхати, поки не умреш, і то навіть коли ти умреш, то, то автомобіль має передатись назад в міську раду чи куди в міську обласну раду, тому що без права відчуження. А без права відчуження це навіть після смерті не передається.
Так що живе довго.
Тому,
Так.
<laughs> Це, це, знаєте, це
Колеги, я вніс,
тому конструктивна
маразм.
я вніс, я вніс
пропозиція
Абсурд.
пропозицію. Чому?
Теофіловича, так.
Тому що це хоч якийсь крок іде вперед, а так воно умре, просто-напросто само по собі. Я вніс пропозицію.
Ну от мені цікаво, а депутати, ті, які тут знаходяться, вони за те, щоб передати, чи проти?
Я особисто за.
За.
Чому? Тому що якщо в вашій власності, ти розпоряджайтесь.
Ви також за? Ну тобто, ну, от нормальна комісія, слухайте, чого я не ходив?
Ну, то от дивно, дивно.
<laughs>
Ну, взагалі взагалі думали, що ми будемо буквалі бувати комісії.
Я хочу перейти до голосування по даній пропозиції, яку я озвучив. Прошу голосувати. Виноградник Тарас Теофілович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Дякую. Глинський Юрій Степанович.
За.
Дякую. Шевченко Олександр Леонідович.
За.
Дякую. Шановні колеги, питання порядку денного розглянути. Дмитро Васильович, організовуйте.
А ті п'ять чоловік можна ще раз прочитати, хто проголосував проти?
Будь ласка, дивіться.